Хмельницькі комунальники знову ремонтують пошкоджені російською ордою житлові будинки. Цього разу в Ізюмі Харківської області. Нині місто оговтується після шестимісячної окупації.
Вісім працівників, будівельників на чолі з керівником управляючої компанії Олегом Зірком. Ремонтуватимуть шатрові покрівлі, шиферні. Умови, звичайно, не дуже хороші для роботи. Інколи дощить, інколи морозить, ну, але треба допомагати людям. І хмельницькі комунальники тут завжди в перших рядах. Я переконаний, їм дуже приємно, містянам, ізюмцям, що приїжджають люди з західної частини України і допомагають.
Хлопці великі молодці, тому що працюють зараз в дуже складних умовах. Там йде ледяний дощ, сніг, там було і мінус дванадцять, але хлопці, незважаючи на це, працюють.
Зараз Ізюм вже частково зі світлом, теплом та водопостачанням. Але чимало будинків, шкіл, магазинів та підприємств пошкоджені, деякі зруйновані вщент.
Люди, звичайно, відходять від всього того жаху. В Ізюмі вбили дуже багато цивільних, в Ізюмі катували людей. Їм дуже і дуже потрібна наша підтримка, і матеріальна, і моральна, тому що вони багато місяців були окуповані, жили в умовах жаху руського міра.
Минулого тижня Ізюм отримав від Хмельницького гуманітарну допомогу із харчами та побутовою хімією. Тим часом комунальники для ремонтних робіт привезли автомобільну вишку та необхідні інструменти. Ізюмі працюватимуть два тижні.
Там практично нічого з техніки не залишилося, окупанти обікрали, навіть молотки позабирали, тому весь інструмент обов'язково взяли з собою. Матеріали Ізюмська міська рада змогла закупити, покрівельні, шифер, брус. Цвяхів у них не було взагалі, цвяхи ми взяли звідси з Хмельницького. І одна автомобільна вишка, яка, власне, буде допомагати їм у роботі.
Ми і далі будемо продовжувати допомагати, в тому числі Ізюму. Зараз ми хочемо допомогти їм спецтехнікою, зокрема екскаватором, тому що там не залишилось нічого, орда все знищила, вкрала. Ну і далі будемо допомагати, в тому числі ремонтними бригадами.
Хмельницькі комунальники відбудовують пошкоджені росіянами будинки не вперше. Раніше вони вирушали на допомогу до Запоріжжя та двічі у Чернігів. Усе для того, аби підтримати українців, в оселі яких нахабно вірвався ворог.
Вони, як ніхто, цінять деокупацію і як ніхто мріють про українську перемогу, тому що вони, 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 мож, вони можуть перейняти, вони це відчули на собі і розуміють, що треба робити все можливе і неможливе, аби ні в якому разі там жодної якоїсь краплинки руського міра тут ніде не було.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.